Болить голова на погоду? Кожен день починається з таблетки? А в аптечці вже немає місця для ліків? Тоді це відео для вас.
Головний біль – це є не захворювання, а є симптомом одного із захворювань, які є мінімум сто сорок. І це можуть бути із найпростіших захворювань, починаючи від простудних, це можуть бути синусити і закінчуючи дуже складними захворюваннями, такі як онкологія. Різна локалізація головного болю і різний характер свідчать про різні захворювання. Наприклад, біль в потиличній ділянці може свідчити про те, що у вас є підвищений тиск або якісь проблеми є шийним відділом хребта. Якщо є біль у лобній ділянці, це може свідчити про те, що у вас є запалення, наприклад, синусит, додаткових пазух носа, або може бути знижений тиск, або є головний біль напруги. Тому, якщо з'явились у вас головні болі, потрібно одразу звернутися до лікаря за допомогою для встановлення правильного діагнозу і правильного призначення лікування, і не займатися самолікуванням. Є дуже багато видів головного болю. Розповім зараз про ті головні болі, які найчастіше зустрічаються. Один з них – це є головний біль напруги. Причиною його можуть бути перенесені стресові ситуації, довготривала робота за комп'ютером, фізична робота, перевантаження або емоційне. Що при цьому виникає? Це напруження виникає м'язів черепа і виникає постійний такий стискаючий біль практично всієї голови. Наступний головний біль – це є абузусний. Як він виникає? В людини болить голова, вона вживає анальгетик, обезболююче. Одну таблетку випила, не допомогло, дві, три, і так кожного дня повторюється одна й та сама ситуація. І надмірна кількість вживання цих анальгетиків призводить до головного болю. Оце і є абузусний головний біль. Ще один із видів головного болю – це є мігрень. Мігрень буває з аурою і без аури. Мігрень з аурою – це коли людина перед тим, як має початися головний біль, відчуває це. Це можуть бути зорові аура, яка коли виникають зорові галюцинації, або випадає якась частина зору, потемніння перед очима, можуть бути мушки або якісь зірочки, світлячки перед очима. Може оніміти одна частина тіла або відчути затерпання. А тоді вже з'являється головний біль. Мігрень без аури розпочинається одразу, без передвісників. Болить одна половина голови, болить око, може бути нудота, блювання. Людина ховається в темряву для того, щоб її нічого не подразнювало. І триває головний біль до трьох діб. Ще один вид – це соматоформний головний біль, психогенний. Дуже часто супроводжується депресивними і тривожними розладами. Кожен вид головного болю потребує спеціальної діагностики. Будь ласка, не гугліть свої симптоми, не виставляйте собі самостійно діагноз, тому що це може закінчитися для вас недобре.
Дуже часто є така ситуація, коли на прийом приходять пацієнти вже з готовими результатами ем ер те головного мозку і скаржаться на головний біль. Після того, як я їх огляну, поспілкуємося ми з ними, виявляється, що цього ем ер те робити не потрібно. Тому не спішіть його робити без призначення лікаря. Спочатку сходіть на консультацію. Можливо, вам не треба це ем ер те робити, або ем ер те потрібно робити іншої частини тіла, або взагалі інше обстеження. Почнемо з того, чи читали ви інструкцію до спазмалгона. У показах до прийому цього препарату не написано, що він показаний при головному болі. Він показаний при спазмах в внутрішніх органах, коли є легкий біль там, кишечника, шлунка, жовчного міхура. І в жодному разі не при головному болі. Ібупрофен показаний при головних болях. Його дія залежить від кількості прийому дози самого препарату, від комбінації з іншими препаратами, коли ви його вживаєте. Але повинні ви пам'ятати, що це є лише обезболення, а не лікування причини самого головного болю. Отже, підсумуємо. Досить терпіти головний біль і приймати обезболюючі таблетки. Звертайтеся на консультацію до лікаря для правильного призначення лікування.